Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital, щоденним оглядом ринку. Американські фондові ринки закрили торгову сесію понеділка біля нульової відмітки. Індекс ес енд пі виріс на нуль цілих чотирнадцять сотих процента. В першій половині дня біржові спекулянти відігрували оптимізм в Греції, в той час як у другій половині дня настрої стали погіршуватись на фоні новин про проблеми в банківському секторі Іспанії. Згідно з даними Банку Іспанії, доля поганих кредитів в загальній банківській системі країни склала вісім цілих сімдесят два сотих процента, що є рекордним значенням з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Як результат, дохідність десятилітніх іспанських облігацій закрилась вище семи процентів. Серед основних подій сьогоднішнього дня варто відмітити старт засідання еф ер ес, результати якого ми дізнаємося після закриття наших біржів у середу. Індекс української біржі відкрив день падінням. Станом на одинадцять сорок індекс української біржі просів на три проценти. Падіння на сім процентів спостерігається в акції Укрнафти на фоні поганої виробничої статистики за перші п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року. Також на сім цілих чотири сотих процента опустились акції Райффайзенбанк Аваль та п'ять цілих чотири сотих процента втратили акції Донбасенерго. Серед новин, які можуть вплинути на подальший хід торгів, варто відмітити дані по кількості виданих дозволів на нове будівництво в США, які будуть опубліковані о п'ятнадцятій тридцять. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!